У нас була школа буквою С. І друзів були багато, <clears throat> майже увесь клас.
Де зараз більшість однокласників, одинадцятирічний Володимир з Сєвєродонецька не знає.
Ну, деякі в Україні, деякі за кордоном.
Хлопчик каже, втікаючи від війни, опинилися спершу в Яремче, потім у Коломиї. Володимир дуже сумує за рідним містом, школою, однокласниками та найбільше за бабусею, яка залишилася там.
Зв'язку нема майже. Не можемо додзвонитись.
Мама Володимира Наталія каже, вони вже двічі з родиною покидали рідний дім. Вперше в дві тисячі чотирнадцятому з Луганська переїхали у Сєвєродонецьк. З початком повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому довелося жити в підвалах, а згодом вдалося виїхати на Івано-Франківщину. Частково адаптувалися лише за рік, розповідає Наталія Левченко.
Були наслідки бойових дій у розумі. Малий боявся.
Коли мама вперше запропонувала Володимиру повернутися до звичного навчання у школі, відповідь хлопчика була категорична.
Не хочу. <laughs>
Однак син таки послухав маму, обрали для навчання Коломийський дев'ятий ліцей.
Тепер вже друзі є, звик.
Дітки дуже легко, швидко звикають, дуже швидко знайшов собі друзів, дуже швидко адаптувався. І це просто супер.
Ба більше, продовжує мама Володимира, помічає, що у сина з'явилося навіть більше бажання вчитися. Йому цікаво. За короткий час, каже, син відчув у школі таку ж домашню атмосферу, як у рідному Сєвєродонецьку.
Бачу, що тут він ходить з більшим задоволенням до школи, набагато менше домашніх завдань. Вони в класі вивчають більше матеріалу. Малий більш зібраний став, більше в нього якоїсь внутрішньої мотивації. Тобто нам тут дуже комфортно.
Як і всі, хто вимушено покинув рідний дім, родина Левченків мріє про повернення на Луганщину. Але є одне болюче але.
Повертатись нам нема куди, скажімо прямо. Місто розбите.
Безперечно, хочуть додому і Катерина Гаврилова та її двоє синів Артем та Данило з Сум, які, до слова, теж навчаються у Коломийському дев'ятому ліцеї.
Ми виїхали з Сум в перший день війни і розминулися за дві години між заходом в місто. Наступний день ми вже були в Коломиї. Ми знали, куди ми їдемо, тому що я сама з Коломиї, у мене тут батьки. Коломийська громада тоді дуже швидко згуртувалася і виклали в телеграм-каналах форми, де можна було заповнювати на онлайн-навчання після канікул вимушених. Я зареєструвала обидвох дітей, прийшло запрошення для одного, але тоді ми жили великим гуртом. У моїх батьків приїхали мої куми, була ще моя похресниця. Я знала, що дев'ятий ліцей – це один з найкращих не тільки в місті, а взагалі і в області. І коли я отримала запрошення для одного з дітей, я прийшла і просила, будь ласка, візьміть всіх трьох. До того ж, старший навчався в Сумах в математичному класі, і тут був математичний напрямок. І це було вагомим чинником, що ми прийшли в дев'ятий ліцей.
Що сталося після того, як більшовики попали в Крим? Все це ми зараз повторюємо. Влаштували спочатку червоний терор. Так.
У старшого сина пані Катерини урок історії. Тема – боротьба за українську державність. п'ятнадцятирічний Данило розповідає, ліцей сподобався одразу. Хлопець каже, відмінність Коломийського навчального закладу від школи у Сумах – тут більше часу приділяють для кожного учня.
Сприйняли мене добре, проблем не було. Тут більш добрі до учнів. Оцінка тобі не сподобалась, ти можеш підійти, там, попросити перездачу. У нас тобі не було на тебе як багато часу, щоб на перездачу.
В маленькому місті вчителі мають індивідуальний підхід до дітей. В великих містах, мені здається, це як конвеєр. Тут вони бачать, що щось з дитини не так, вони дають йому там другий шанс, вони в нього питають, чи все гаразд, чи в тебе все виходить, чи в тебе немає якихось внутрішніх переживань. І це не поодинокий випадок тільки з моєю дитиною. Такого підходу, як Коломиї, я не бачила.
Трохи складніше було адаптуватися у школі молодшому сину пані Катерини, десятирічному Артему.
Мама, це ти нас тут тримаєш. Мама, я хочу додому, друзі кажуть, що там все гаразд. А в мене тут немає ще друзів. Кажу, вони ж не одразу з'являються.
Додому повернутися хочеш?
Дуже, там усі мої.
І ось минуло трохи часу.
У мене є друг Іван, Костя, Саша та подруги.
Цього літа, коли ми приїхали в Суми на канікули до тата, він вже там вихвалявся, які в нього друзі тут, як він тут займається і в шаховому клубі при школі, і як йому тут подобається.
Я розповідав, що у Коломиї дуже класно, школа гарна. Приїжджайте до нас.
А вони що сказали?
Ну, якщо мама дозволить.
І він тепер вже хоче навчатися в Коломиї, а їздити в Суми на канікули і там зі своїми друзями навчатися. А старший взагалі сказав, якби я повернувся в свій попередній клас, я би був там найрозумнішим. <laughs> Тут е, трошки інший рівень знань дають. Тут не онлайн навчання. В Сумах онлайн навчання, тому що зазвичай там спочатку може пролетіти, потім буде тривога, бо тридцять кілометрів від кордону.
Десятирічний Артем каже, дуже задоволений у Коломийському ліцеї розкладом уроків.
Ну, бо в нас Тетяна Ігорівна
Каже, заняття інтерактивні і це дуже цікаво.
багато математики. Це добре, бо мені математика інтересна.
Тепер сини пані Катерини вирішили для себе точно – здобути загальну середню освіту хочуть у Коломиї.
Для мене ось ці слова дітей – це вирішальний фактор, що залишитися тут.